Всім привіт, з вами U S Car Buy, і сьогодні ми розглянемо покупку електромобіля Tesla Model три рестайлинг. Перший рестайлинг в двадцять першому, кінце, кінець двадцятого року, двадцять перший фактично рік. Чи вигідно, що краще брати, дорест чи рест, яка різниця в ціні? Ну і вартість пригона розглянемо через калькулятор пригона на одному з сайтів популярного пригонщика автомобілів США, скажімо так. Так, значить, відмінності ми розібрали в попередньому відео. Там подовжений запас ходу на п'ятдесят кілометрів, грубо кажучи, тепловий насос, подвійні стекла, покращена шумоізоляція. І ще там деякі нюанси, можете переглянути попереднє відео, чим там ще відрізняється. Візуально як відрізнити? Ось, наприклад, ми беремо перший рестайлінг, антихром, бачите, антихром, ніяких блискучих елементів вже немає. На картах дверей зверху, ну, даху, нижня частина вже антихром іде. Так, зараз ми виведемо ціну, по якій можна реально взяти. Дорест ми вже вивели минулого разу, можете переглянути попереднє відео. Тепер цей перший рестайлінг ми виводимо. Відмінності подивитись, для себе визначитись, чи є то для вас важливим, чи ні. Тепер різниця в ціні. Так, ну покращення автомобіля ми не розглядаємо. Невідомий стан ми не розглядаємо, бо автомобіль має бути надійним. Якщо він вже їде до вас через декілька країн, пливе через океан, то, звісно, ви хочете, купуєте його, щоб їздити, це автомобіль, щоб їздити реально, щоб їздити на кожен день. Якщо їздить там раз в тиждень, то не знаю, чи він вам потрібен, чи варто заморочуватися. Це автомобіль для економії. Це ти сів і поїхав, беруться Тесли для того, щоб вони далекобійні, щоб їздити, економити гроші, багато наїжджати. Так, дивимося. Ось Run and Drive, шістдесят тисяч миль, множимо на один і шість, грубо кажучи, там сто тисяч кілометрів. Пішов з одинадцятий, двадцять другий рік. По пошкодженням. Бачимо, що тут задній бампер, задня ліва частина, віконечко, задні ліхтарі. Безпека ціла, що важливо. Пам'ятайте, ціла безпека — це дуже важливо. А, забруднений салон. Ну, там віконечко було вибите, так що.
Хороший варіант, хороший. По ремонту я вже показував на відео. Є купа сайтів, де всі запчастини до Tesla Model три продаються. Можна подивитися собі середню ціну. Додати туди там тисячу-дві тисячі доларів, якщо ви будете майстрів хороших робити на ремонт. І то буде, то буде вартість того ремонту. То буде вартість того ремонту. А так запчастини можете для себе подивитися, якщо самі будете робити запчастини, скільки коштують оригінальні розбірки, скільки оригінальні нові, що можна підрихтувати, це вже на ваш розсуд, підшпаклювати там і так далі. Так, одинадцять тисяч, запам'ятали. Йдемо далі. Тут сорок тисяч миль покращений. Не бер... Так, ось Run and Drive, це дорого. Невідомо. Далі. Run and Drive, але пошкоджена ходова значно. Тут не будемо розглядати. Удар з боку. Run and Drive, одинадцять тисяч доларів. Що тут? Двері під заміну. Чи пішов двоє дверей під заміну. Середня стійка ніби на місці. Ніби на місці, але внизу удар, це небезпечно. Ніби не зачепив батарею, але не факт. Не факт. Ну, по такій ціні, скоріше за все, не зачепив, двоє дверей під заміну, може трошки там щось підфарбувати. Я не експерт, я просто говорю те, що там, ну, двоє дверей, там по п'ятсот-сімсот доларів і плюс робота там. Плюс-мінус. Запам'ятали, що я за одинадцять пішов. Так, задня ліва. Ну, бачите, незначний взагалі пробіг. Так, дивимося, що за удар. А, що тут за удар? Безпека ціла, це дуже добре. Удар реально незначний. одинадцять тисяч, пробіг реально мінімальний. одинадцять тисяч п'ятсот. Ну, ви ж розумієте, одинадцять тисяч п'ятсот це більше, ніж в попередньому відео ми розглядали до рест. Того є відмінність, реально є відмінність ціні до рест і рест. Так, покращений ми не розглядаємо. Програма запуску не покращений, ні. Покращений, ні. Ви можете пригнати, але це кіт в мішку буде однозначно. Так само, як і з пошкодженою ходовою. Так само ж і невідомим станом. Там можна вже потрапити на такі серйозні дуже гроші. Тому не варто так робити, це однозначно і не тільки з електромобілями. Ну і ціла безпека — це прям, прям must have. Не шкодуйте, цілу безпеку беріть однозначно. Ну, це значні пошкодження. Тут, тут все під заміну. Там і задня рамка є, і і четверті, і бампери, і все. Тут все повністю. Такі значні, потрібно незначні реально брати, незначні пошкодження. Їх на фото видно, вам майстри підскажуть, які будуть підбирати автомобілі. одинадцять, дванадцять тисяч, бачите, незначний пробіг. одинадцять, дванадцять незначний. От тут пошкодження. Ну, бампер, може трошки там щось подивитися, лонжерони.
Може бути, звісно, вам по фотографіях ніхто не скаже, які всередині там пошкодження. Ризик завжди є. Яку би автомобіль, який би не приганяли, електро, чи бензиновий, чи дизельний, чи гібридний. Всередині, чим більше вузлів у нього, звісно, навішано спереду і ззаду цього автомобіля, тим більше ризиків. Чим простіше влаштування автомобіля, тим простіше. Ну, ось бачите, як вони йдуть. Ось реально тут непоганий такий. тринадцять. Ну, це дорого пішов. Дорого пішов. Ми аналізуємо в реальному часі. Ось ми беремо за жовтень і аналізуємо, скільки йдуть автомобілі. Будуть виходити відео, хто автомобілями цікавий, і на бензинові автомобілі. Багато популярних моделей, все воно в топах зараз. По пригону, Tesla Model Y розберемо наступного разу. І як бачите, тут ходова частина, не варто ризикувати. Так, вісім тисяч вісімсот. Ходова частина. Ну, те же саме. Можете ризикнути, ну, може це в тисячі доларів вилиться потім. Як і в будь-якій машині. Ходова частина, тут дуже багато різних вузлів. Ні. дванадцять тисяч. Ось бачите, Run and Drive, трошки там вперед, можна трошки зараз ми глянемо, що буде по, по удару. Ну, так, тут, як то кажуть, на п'ять тисяч доларів. Задній дуже сильний удар. Ну, бачите, дуже сильні удари йдуть. сім-вісім тисяч дуже сильні удари. Реально одинадцять, одинадцять п'ятсот прохідна от рестайлінг. Велике, наскільки відрізняється. Якщо ми брали, допустим, до рестову з невеликим пробігом вісім вісім п'ятсот, то тут вона одинадцять, одинадцять п'ятсот, це вхідний, так сказати, квиток. Непоганий стан. І, звісно, в минулому році вони були дешевше. Причини я пояснюю в попередньому відео, можете переглянути. Були дешевше двадцять третій, двадцять четвертий, тому що було багато Model три, як продавалося непошкоджених, якими займалася служба таксі, і реально вони їх викинули на площадки, і люди почали купувати, це збило ціну. Потім дешеві китайці почали вести в Європу, і там це знову збило ціну. Але зараз воно трошки вирівнялося, трошки вирівнялося. Ті подорожчали машини. Так, ну тут це можна, можна, але заморачуватися. Але ну, воно просто не варто. Тут реально на ту тисячу доларів більше ремонту, ви просто будете заморочитись, що ви її візьмете за десять, то ви її візьмете за одинадцять п'ятсот з меншими пошкодженнями. Так, ось такий аналіз. Невеличкий аналіз, просто щоб розуміти, яка, який вхідний квиток в Tesla Model три на даний момент. Я не знаю, що там буде з податками після нового року. На даний момент такий він, той вхідний квиточок. Вдалих вам покупок. В наступному відео розберемо Tesla Model Y. До зв'язку.